Василь Симоненко. Любов. Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтливо обнімає, і від очей у рівності ховає принади їх первісної краси. Дзвенять земною радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, що так було і є у всі часи. Любов, як сонце світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
Доброго дня, Василь Васильович.
Добрий день.
Сьогодні ми проведемо діалог на тему поезії. Нашою організацією було проведення опитування серед молоді стосовно місця поезії в їх житті, їх розуміння поезії. І ми виокремили основні питання, якими цікавиться молодь в цьому руслі, і хотіли б запитати вашу відповідь як літературознавця, як викладача. Отже, перше питання – це для чого мені поезія?
Поезія – це одна з вершин людської думки, яка, можливо, найбільше об'єднує народи, тому поруч із національними героями найбільшу шану серед народів має, звичайно, поет. Це носії найвищого патріотизму, носії найвищої моралі, носії найвищої любові, найбільшої, найбільшої віри в свій народ. Тому особливо тоді, коли тому чи іншому народу загрожує найбільша небезпека, саме поети несуть найбільшу таку відповідальність. Вони найбільше переживають за свій народ, за його долю. Тому в наші часи, коли вирішується не тільки доля України, але й всього людства, поезія особлива. І, звичайно, тут особлива роль серед поетів України належить, звичайно, Тарасу Шевченку.
Так, дякую. Наступним питанням було, для чого мені поезія Шевченка, для чого мені вивчати Кобзар?
Тарас Шевченко належить до найбільших поетів світу, до найбільших геніїв людства. Він у своїй творчості захищав найвищі людські ідеали, захищав свободу, захищав рівність, захищав братерство. Тому не випадково його йому пам'ятники вистачать в багатьох країнах світу. Він досі продовжує об'єднувати наш народ, досі допомагає йому боротися за свою свободу, тому що він, можливо, як ніхто з українців, найбільше вірив у тому, що наш народ має особливу велич, яка повинна бути відома у всьому світі. Тому дуже приємно, що багато його пророчих слів збувається. І Тарас Шевченко – це геній правди. Тому він нам теж потрібен, він нас всіх об'єднує, він нам допомагає, він нас виховує, він допомагає нам здобути перемогу.
Дуже дякую, дійсно, це так. І наступним питанням від молоді було, яке дуже сучасне і необхідне, це для чого мені поезія під час війни?
Ну, справа в тому, що війна – це не тільки сама війна. Ну, війна – це, це боротьба поглядів, боротьба культур. От, тому на якійсь, можна сказати, на передній лінії виступає зброя і виступає мова. Тому, наприклад, ми бачимо політичну карту світу, ми бачимо кордони між різними державами, але ці кордони стоять саме між культурами, між свідомостями, між історіями, між героями. Тому поезія зараз завжди буде актуальна, і в нас є багато таких великих поетів, до яких потрібно прислухатися. Вони оспівали героїку попередніх наших героїв, от, тому вони і зараз теж несуть дуже таку відповідальну роль. От, і я думаю, що їхня зброя, зброя слова, от, вона дуже важлива. От Тарас Шевченко той самий міг зробити для свого народу більше, ніж переможні армії. Тому поезія завжди буде важлива і актуальною. В світі немає такої поезії, яка б об'єднувала народ, рідний народ, як українська. Тому для українців дуже актуальна поезія.
Дуже вам дякую. Наступним питанням буде таке дуже цікаве питання, з яким ми зіштовхнулись. Це для чого мені поезія? І відповіли, можливо, для покращення пам'яті. А для чого цю пам'ять покращувати, якщо все вже є в інтернеті?
Ну, якщо взяти шкільні роки, то в якійсь мірі частково поезію дають учням, щоб вони вчили на пам'ять, для того, щоб цю пам'ять тренувати. Але разом з тим, тут тренується не тільки пам'ять, але і свідомість, тут виражається свобода, індивідуальність кожної людини. Тому поезія допомагає дуже багато розуміти. Все те складне, що складається життя, вагу кожного слова, над яким працював народ протягом своїх багатьох століть. От, тому поезія, звичайно, завжди буде важлива. Це не тільки пам'ять, не тільки історична пам'ять, це культура, це свідомість, це безсмертна частинка того чи іншого народу.
Дуже вам дякую. І останнє питання – це яким чином поезія відноситься до економіки?
Ну, економіка – це в якійсь мірі рівень культури, який спрямований на те, щоб життя зробити кращим, щоб підняти його рівень, щоб зусилля багатьох століть мали наслідки для наступних поколінь. Але справжню економіку можна побудувати тільки тоді, коли вона наповнена якоюсь культурою, вірою в свій народ. Коли зусилля багатьох цінуються, от коли праця кожного теж грає велику роль, коли всі є такими важливими складовими частинами великого народу. Тому поезія, звичайно, допоможе будувати економіку. Економіку без свідомості, без любові, без правди, без справедливості будувати неможливо.
Дуже вам дякую. Дякую вам за відповіді. Я думаю, молоді буде дуже цікаво і корисно це все вивчати, досліджувати і розуміти в першу чергу, тому що зараз під час війни це дуже необхідно. Дуже вам дякую.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
А ви, Роман Анатолійович, як людина, яка безпосередньо відноситься до економіки, ви підприємець, як ви вважаєте, який зв'язок економіки та поезії?
Про це було багато сказано. От я спробую словами підприємця, громадського активіста, сказати про співвідношення поезії, культури і економіки. Якщо я навіть спробував це занотувати для того, щоб розібратися, бо багато є думок з цього приводу, я спробував свої думки виложити. От, так от, поезію, поезія формує цінності людини, споживачів і виробників відповідних товарів, послуг різних категорій. От споживачів формують е, споживачі, які ходять в громадський туалет на вулиці на двірку чи під дерево, або громадський туалет з унітазом і біде. І, і споживачі, які прибирають після себе, бо розуміють, що після них може бути хтось із близьких, рідних або просто співгромадян. А підприємців е, є теж дві категорії. Підприємці, які під вивіскою гаварного товару реалізовують, виробляють неякісний товар з порушенням термінів придатності, порушенням умов зберігання, і продавці, які обслуговують своїх гостей з кислим обличчям. І друга категорія підприємців – це ті, хто виробляють високоякісний продукт, яким пишаються усі працівники підприємства, а також пишається вся громада, на території якої виробляє цей продукт. І поезія відкриває у нас, у кожного з нас, і споживачів будь-кого, любов до дівчини, хлопця, рідних, любов до сусідів, до своєї роботи, до колег, до природи, до рідного краю. А любов, в свою чергу, надихає нас любити, мріяти, любити свій навколишній світ, робити його кращим і бути щасливим. А поезія, любов і мрії надихають підприємців, митців, науковців, педагогів створювати смачні, зручні, корисні продукти, розкривати і розвивати у дітей талант, будувати літаки, космічні кораблі, безпечну енергетику, створювати шедеври, архітектурні шедеври, створювати нові айфони, тойоти, створювати автоматизовані системи, типу як наша Дія, якою ми всі пишаємося і про яку знає весь світ. Писати книгу, книги, музику, створювати шедеври, писати вірші, сценарії, знімати класне кіно, ставити п'єси, збирати урожай для вирішення проблем, проблем голодаючих людей на планеті, які страдають від посухи, від катастроф, війн. Розробляти і досліджувати, і виробляти корисні напої для запобігання людських хвороб. Ну, якщо коротко.
Дуже вам дякую. Це така змістовна, цікава відповідь. Я думаю, молоді теж буде корисно вивчити це і зі сторони як підприємництва, економіку і поезію, їх зв'язок. Дуже вам дякую.
Дякую.
Я хочу сказати, що Україна належить до найвеличніших народів земної кулі, яка боролася за найвищі ідеали. Не випадково Україна створила першу у світі конституцію Пилипа Орлика в тисяча сімсот десятому році. Але вона це створила не просто як якусь таку теорію майбутнього, а вона створила на основі прожитого життя, прожитого життя запорізьких козаків. Україна – це унікальна нація, де найбільші поети стоять поряд із героями. До таких героїв належить геніальний український поет, один з найбільших новаторів світової поезії ХХ століття Василь Стус. Його номінували на Нобелівську премію, правда, він її не одержав, але його слово завжди буде величним, вічним і глибоким. Він вірив у, у те, що Україна стане по-справжньому вільною, рівною серед вільних народів світу. Один із кращих його віршів я зараз прочитаю. Сто років, як сконала Січ, Сибір і Соловецькі келії, і глупо облягає ніч, пекельний край, і крик пекельний, сто років змучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь. Та виростають з личаків, із шарвар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. І ми бачимо, що ці слова стають реальністю. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля рабована віками, не скарать тебе душителями, сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости, рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром.